Всіх вітаю. Проєкт «Наші за кордоном управління конфліктами. Прості правила в складних переговорах». Говоріть про себе, а не про інших. А, хочу запитати вас, як часто вам здавалося е, стикатися з ситуаціями, де людина казала, там, наприклад, це ти винний, якби не ти, цього б не сталося, чому ти так зробив і так далі. Тобто, як, якщо такі розмови летять в вашу адресу, як ви могли б на це зреагувати? Захист і потім напад. Тобто, коли ми робимо ці речі з іншими людьми, у них точно така реакція. Тому, коли ми говоримо, ти це зробив, якби не ти, да, ти це так сказав і так далі, ми ніколи до кінця не можемо бути впевненими про те, що правда в наших устах, да? Що те, що ми кажемо, це є об'єктивна реальність, а не наша суб'єктивна реальність. Ми ніколи не знаємо нічого про наміри і мотиви інших людей. А, і коли ми говоримо, як от ти мав на увазі оце, або як мій чоловік каже, я так не казав, навіть не думав, а, то ми фактично говоримо своїми власними упередженнями, які у нас в голові і які виходять з минулого досвіду. Тому а, це є а, ну, глухий кут, да? Тобто не треба так рухатися. Що можна допомогти? Ми можемо знати, можемо знати, і не до кінця знаємо, що важливо для нас. Але це точно не буде конфліктогеном або ситуація, яка може образити іншу людину, коли ми говоримо самі про себе, про свої потреби. Тому в безконфліктній розмові треба замінити ти висловлювання на я висловлювання. Тобто ми не говоримо про іншу людину, ми говоримо про себе. Я бачу. Да? Це допомагає людині зрозуміти, що ви бачите, де можуть бути несостиковки картини світу. Я відчуваю, можете, якщо вам комфортно, поговорити, поговорити про свої відчуття. Мені важливо, ідентифікуйте проблему. Мені важливо, щоб ти допомагав там родині, там то-то, то-то, то-то. Да? Тому що тоді я буду розуміти, що ти мене любиш. Я пропоную зробити так. Да? Тобто, будь ласка, тобто повинна бути активність, будь ласка, зроби то-то, то-то, да? А тоді-то, тоді, тоді-то. І щоб ви можете як результат отримати пропозицію іншої людини, і правда буде десь посередині, тобто разом шукати якісь рішення, які всіх влаштують. Що не треба робити? Не треба зупинятися посередині, коли ми просто проговорили, що я відчуваю, що я бачу, що мене не влаштовує, і не зробити оферту, тобто не зробити пропозицію, як ви бачите, вихід із ситуації. Чому? Тому що якщо ви не пропонуєте свої варіанти, то вам запропонують інші люди свої варіанти, і вам треба буде їх долати. Тому проактивність дуже важлива. Готуйтеся до цієї розмови.
Неправильно сказати, ти мене ігноруєш, знову не прибрала в кімнаті. Докір, ти повідомлення. Правильно. Я бачу, що кімната не прибрана. Ми не знаємо причину, по якій вона не прибрана, які стандарти прибирання. Я засмучена, бо важливо, щоб був порядок. Да? Коли ти зможеш прибрати? Тобто про потребу сказали і про варіант поговорили. Пробуйте. Виходить у того, хто робить. Дякую.